Доброго дня, мене звати Світлана. Я вперше в санаторії «Боржава». Приїхала із Київської області, зробила собі такий чудовий подарунок на день народження. І я була неймовірно вражена, настільки доброзичливо мене прийняв санаторій «Боржава», привітали мене з днем народження, вручили мені чудовий сертифікат. Як подарунковий, це була ванна з шоколадом, яку я з задоволенням прийняла. Дуже мені подобається відношення колективу, лікувальні процедури різноманітні, різного профілю. Я приїхала лікувати спину, я вже відчуваю ефекти. Дошка Євмінова під наглядом і чітким керівництвом наших улюблених сестричок, скажімо, які безпосередньо рекомендують, які вправи необхідно робити. Також я от приймаю петля, мені дуже подобається. Так само аквагімнастика. Це просто фантастично. Тому я дуже рекомендую санаторій «Боржава». Природа фантастична. Також є конюшня, можна піти на екскурсію до коней і покататися можна. Дуже гарне відношення, їжа фантастична. Я навіть набрала пару лишніх <laughs> кілограмів. Фантастичне обслуговування, тому дуже рекомендую, мені подобається, відпочиваю з задоволенням. І вчора ми їздили по святих місцях Іршавщини. Дуже гарні монастирі. От ми були, от останній мене вразив на горі Серафима Сваровського. Ну, це фантастика. Дійсно, як говорять, небо торкається землі, небо торкається гір. Дуже подобається. І прокидаєшся вранці під спів пташок. Це фантастично, це дійсно фантастично. Кімнати доглянуті, тепло, комфортно. Тому я ж кажу, я дуже щаслива, я вперше тут і приїду ще не один раз. Тому дуже дякую вам.